Всім привіт, дівчатка та хлопці! Сьогодні готую смачний пиріг з ягодами і з пісочною крошкою. Тісто виходить ніжне, пишне і влажне. Моїй родині він подобається. Раджу приготувати і вам. Готуємо. В 2 яйця додаємо 150 г цукру, дрібку солі і пачечку ванільного цукру. Перемішуємо. Міксера для цього нам не треба. Далі виливаємо 100 г олії і 250 г сметани. І знову все перемішуємо. Далі беремо 300 г борошна, додаємо до нього 12 г розпушувача і висипаємо. Ось таке тісто виходить. Форму застилаю бумагою для випічки. Форма в мене 24 на 24 см. Виливаю тісто і розрівнюю його. Далі беремо 400 г заморожених ягід. В мене полуниця, земляніка і смородина. Додаємо 20 г крахмалу і все гарненько змішуємо. Для приготування пісочної крошки нам потрібно 100 г борошна, 50 г цукру і 50 г вершкового масла. Ось так перетираємо руками. Повертаємося до тіста. На нього викладаємо ягоди, а ягоди присипаємо крошкою. Ставимо в духовочку на 45 хвилинок 180 градусів. Ось такий красень виходить. Охолоджуємо, виймаємо з форми і нарізаємо на шматочки. Зараз, друзі, я покажу, який він. Ну, подивіться, який він ніжний. Раджу вам приготувати. Всім смачного!